Десь цими днями усі громадяни України старше вісімнадцяти років мали би брати паспорт і прямувати до виборчих дільниць за місцем реєстрації, щоб віддати голос на виборах президента України. І найбільшим хвилюванням було би встигнути до закриття дільниці, не зіпсувати ненароком бюлетень і, звісно, зробити правильний вибір. Однак третій рік поспіль в Україні діє воєнний стан через повномасштабне вторгнення Росії, який прямо забороняє проведення виборів до його завершення. Якби не це положення, двадцятого травня мав би сплити визначений п'ятирічний термін від моменту інавгурації Володимира Зеленського, то після цієї дати він вважатиметься нелегітимним главою держави? На це питання є коротка відповідь – ні, тому що відповідно до Конституції України повноваження президента завершені лише після того, як на посаду вступає новий, а є довша і докладніша. Чи законною вважатиметься незмінна українська влада, якщо війна затягнеться? І чи можна все ж таки в теорії провести вибори у дистанційному, безпечнішому форматі, навіть під час війни? Про це й поговоримо у цьому відео. Дискусія про те, чи доцільно Україні відмовлятися від виборів в умовах війни, точилася більшу частину минулого року, напередодні парламентських виборів, які за планом мали відбутися восени. Особливо після травневої заяви президента Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокса в інтерв'ю «Європейській правді». Кокс зауважив, що Україна має організувати вибори попри війну, бо до цього зобов'язує статут Ради Європи. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем теж говорив про потребу виборів в Україні як вияву демократії під час війни. Побіжно згадаємо і заяви Такера Карлсона, який ставив під сумнів те, що Україна є демократією, а президента Зеленського називав демагогом, який використовує війну, щоб втримати владу. Однак коментувати слова Карлсона, який їздив брати інтерв'ю Володимира Путіна, сенсу немає. А Кокс, як виявилося, просто висловився не дуже коректно. У розмові із громадянською мережею «Опора» він чітко пояснив, проведення виборів або ні – це рішення виключно українців.
Щодо, знову ж таки, сенатора Ліндсі Грема, який був в Україні, і якраз він говорив про вибори, він реагував на комунікації, які відбувалися в американському істеблішменті і також в Укра-, в американських медіа щодо України. Але жодних відношення до виборів цих заяв насправді не було. Це було таргетування, зумовне фокусування на тому, що Україні треба припинити надавати фінансову бюджетну підтримку. Ось подивіться, в них є тут проблеми і тут проблеми.
Врешті парламентські вибори так і не відбулися за планом минулого року, а напередодні президентських, які мали би відбуватися зараз, такої риторики істотно поменшало. Відпало багато питань як у західних партнерів України,
There is nobody pushing Ukraine into holding elections when you essentially, you essentially would deprive twenty percent of your population of voting rights.
так і всередині України.
КМІС проводив восени двадцять третього року опитування, і один відсоток респондентів відповіли, що вони виступають проти проведення виборів. Крім того, є таке словосполучення, нагадаю, у нас не просто у нас представницька демократія, да, тобто позиція політичних партій, які представлені в парламенті, які представляють своїх виборців, вона має величезне значення. І парламентські партії, зокрема, найбільша опозиційна партія «Європейська солідарність», однозначно виступила проти проведення виборів під час війни.
Ольга Айвазовська нагадує, у листопаді минулого року парламентські фракції підписали меморандум про те, що виборів до кінця воєнного стану не буде, і провести їх можна буде хіба що за півроку після цього. До того ж, парламентарі так і не подали запиту до Конституційного суду із проханням роз'яснити, що ж робити з виборами. Здавалося б, тут усе ясно. Ми на самому початку вже згадали, що в умовах воєнного стану виборів не передбачено, але тут є юридичний нюанс, який може викликати питання.
Конституція прямо забороняє проводити вибори парламентські під час воєнного стану, але такої прямої заборони щодо президентських виборів немає в Конституції. Водночас ем, і парламентські, і президентські вибори відповідно до Конституції відбуваються в однаковий спосіб, тобто це є загальне, пряме, рівне е, голосування, і це мають бути вільні вибори. Незрозуміло, чому е, Конституцієдавець заборонив проводити вибори до парламенту під час воєнного стану, а для президента не заборонив.
Але ця заборона є у законі України про правовий режим воєнного стану. Він чітко говорить, у такий період заборонені будь-які вибори і референдуми, зміни до Конституції України та будь-які масові зібрання, яких, до слова, під час проведення виборів було би складно уникнути. На відміну від Конституції, в теорії закони змінювати можна, отже, і президентські вибори проводити можна. Але на іншій шальці терезів – небезпеки, які будуть супроводжувати цей процес. Головний та найбільш очевидний аргумент, чому вибори під час війни не найкраща ідея – безпековий.
You know, I think there are, as I said, other examples.
Це, очевидно, надзвичайна ситуація, яка зараз склалася в Україні, яка, на щастя, не є дуже поширена в інших країнах.
I mean, this is obviously an extraordinary situation in Ukraine, which is, you know, thankfully not very common in other countries. Um, you know, it's not just that they're in war.
Справа не тільки в тому, що Україна воює.
I mean, the United States was in war during World War Two, but elections were held, but it was not war on the, on the territory of the United States.
Сполучені Штати теж перебували у війні під час Другої світової, але вибори проводилися. Однак це не була війна на території Сполучених Штатів.
So obviously very, very different. You know, Great Britain, which, you know, was clearly an established democracy, did not hold elections for ten years during World, you know, in the midst of World War Two.
Отже, це дуже різні випадки. Велика Британія, яка була явною демократією, не проводила виборів протягом десяти років у розпал Другої світової війни.
Between nineteen thirty-five and nineteen forty-five, there were no elections in, in Great Britain.
Між тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим та тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками у Британії не було виборів.
You know, being invaded is a perfectly reasonable, um, you know, explanation for not holding elections.
Вторгнення є цілком розумним поясненням непроведення виборів, і це жодним чином не означає, що Україна не є демократичною.
So this is, you know, it does not mean in any way that the Ukraine is not a democracy.
Десь двадцять відсотків території знаходиться під загрозою прямої дії артобстрілів, ну тобто прифронтові. Харків зараз обстрілюється каб, закидується кабами. Ну і всі ми знаємо росіян, якщо в нас буде день голосування, куди вони будуть бити? По виборчим дільницям, це сто відсотків. Отже, переважна більшість, ну значна більшість громадян не прийде на виборчі дільниці і при всіх прифронтових територіях, і навіть і в західних областях під загрозою ракетного обстрілу, просто з міркувань власної безпеки. І знов-таки не зможуть реалізувати своє право вибору, яке вони хочуть е, реалізувати.
Крім того, як гарантувати безпечне голосування українцям, які перебувають на окупованих територіях? Як охопити усі мільйони українців за кордоном? Адже лише в одній Польщі на одну виборчу дільницю в середньому припаде по триста тисяч українських виборців, які точно не встигнуть проголосувати за день. Не всі внутрішньо переміщені українці пройшли перереєстрацію, тож як збагнути, наскільки всі їхні дані актуальні, якщо в умовах війни електронний реєстр виборців закритий з безпекових міркувань?
Many, many soldiers on the front line. So do you have election observers <laughs> in those trenches?
Крім того, у вас дуже багато солдатів на передовій. Ви як, відправите спостерігачів за виборами прямо в окопи?
I mean, uh, I dare anyone who's from the outside who's insisting that Ukraine hold elections, well, they should be one of those um, election observers in the trenches.
Тож будь-хто, хто ззовні наполягає на проведенні виборів в Україні, повинен бути одним із таких спостерігачів за виборами в окопах.
Um, the other reason is to do with expense.
Інша причина – це витрати. За оцінками, витрати на проведення виборів становитимуть близько чверті бюджету України.
Uh, you know, it's been estimated that cost of holding elections will be about a quarter um, of Ukraine's budget.
Це в контексті, коли кожну копійку, кожну гривню треба витрачати на захист країни від її екзистенційної загрози.
До того ж, вибори – це не лише день голосування, це ще й передвиборча кампанія. Як проводити агітацію, коли в країні заборонені масові акції і обмежена свобода преси, а критика влади сприймається як деструктив в умовах війни? Зрозуміло, критикуватимуть і тих, хто витрачатиме мільйони гривень на білборди з політичними гаслами, а не на допомогу війську.
Сама природа виборів – це ж має бути е, дискусія, це має бути свобода слова, свобода преси, свобода зібрань. Цього всього під час воєнного стану немає, будьмо відверті. Якщо, умовно кажучи, погодитись на цей тиск і пробувати проводити щось, що потім назветься вибори, то ми будемо просто обманювати себе, тому що під час війни, ну, демократія в такому повноцінному вигляді, вона теж неможлива.
Що якщо ми проведемо вибори в таких умовах, то вони без міжнародних, звісно, спостерігачів, які не приїдуть через небезпеку або не всюди доїдуть, то ці вибори точно не будуть визнані такими, що відповідають демократичним стандартам, і президент на них обраний буде мати дуже сумнівну легітимність.
Ще одна пересторога, що ворог скористається виборами для дестабілізації ситуації. Це не лише про обстріли, а й про гібридні впливи, спроби протягнути проросійських кандидатів у владу, каже Катерина Грищенко. Та якщо виборів не буде, Росія скористається цим все одно, щоби ширити дезінформацію про нелегітимність президента Зеленського та загалом української влади, як вона вже намагалася це робити.
I'm, you know, one hundred percent sure that Russia will use this.
Я впевнений на сто відсотків, що Росія використовуватиме це, щоб стверджувати: Зеленський певним чином є диктатором, але це закиди з боку країни, яка сама унеможливлює проведення виборів.
You know, has, again, you know, to sort of claim that Zelensky is somehow a dictator. Um, but this is rich coming from a country which itself is making the conduct of elections impossible.
Отже, якщо Путін справді хоче, щоб в Україні відбулися вибори, він може зробити одну просту річ – припинити бомбити Україну та піти з її території.
So if, if Putin really wants Ukraine to hold elections, there's one simple thing he can do, which is stop bombing the country and leave Ukraine. <laughs>
Зрештою, колись війна закінчиться, і Україна буде готуватися до перших повоєнних виборів у нових реаліях. Ми поки не знаємо, якими вони будуть, хто балотуватиметься, якою буде явка і на яких територіях вони відбудуться. Ольга Айвазовська каже, передусім Україні доведеться переглянути територіально-адміністративний устрій країни, адже частина громад буде повністю знищена, частина знелюднена і потрібні будуть нові чіткі критерії, де і як будуть проведені вибори. Треба буде продумати, як залучати людей із деокупованих територій, які тривалий час були відрізані від української реальності, а також людей за кордоном. За шість-дев'ять місяців, а саме стільки в середньому мав би тривати підготовчий етап, держава мала би гарантувати можливості проголосувати ста відсоткам українцям, навіть якщо вони не захочуть прийти і проголосувати. Одна із теоретичних опцій, яка на перший погляд могла би спростити голосування, це перехід до або щонайменше залучення дистанційних форм голосування. Хоча, на думку опори, такі експерименти можуть бути доволі ризикованими.
Папір є папір, і принаймні знищення його на одній дільниці не створює ризиків для всієї системи виборів чи його результату. На відміну від електронних систем, якщо вам вдалося її зламати або дискредитувати, то під питанням стане, стане історія всіх виборів, а не конкретної дільниці чи району. Без тестів, без пілотів на практиці, не в теорії, що ми, от, знаєте, запускаємо програму, процес, софт, сторінку в дії, чи, як, чи в якийсь інший спосіб, і спрацює, не спрацює. Ну, я не хочу, я думаю, що багато експертів згадають про голосування на Євробаченні онлайн в Дії, але тим не менше, це проблема.
Але є ж інші форми, наприклад, голосування поштою, яке застосовується в вісімнадцяти країнах демократичних країн. Це і США, Канада, Велика Британія, Німеччина, Польща. Голосування поштою цілком доступний і не такий складний спосіб. Ми теж можемо розробити відповідні зміни до нашого виборчого кодексу, і це було б, на мою думку, рішенням багатьох питань, особливо голосування людей, які знаходяться за кордоном.
В теорії ці методи могли би стати у нагоді, якщо припустити, що війна затягнеться на роки, і врешті вибори якось доведеться проводити. Це може бути не просто під тиском партнерів, які вимагатимуть демократичного оновлення влади в Україні, а припустімо, якщо раптом в Україні більше не буде дієздатних органів влади, і вибори в умовах війни будуть вимушеною опцією.
Якщо у нас, наприклад, не функціонує ні воєнна адміністрація, ні немає цивільної влади, або це якийсь транзит, а немає проблем виключити з закону про правовий режим воєнного стану місцеві вибори і тоді оцінювати громада за громадою. Тому що очевидно, що є території, де вибори провести можна. Ну, у Львові вибори можна провести місцеві, але ж має бути якесь одне ставлення до горизонталі місцевого самоврядування в умовах війни.
У такому разі парламенту доведеться затвердити певну формулу, як оцінювати рівень безпеки чи небезпеки на конкретних територіях, а тоді ухвалювати рішення, чи в цій громаді можна провести кампанію, агітацію, день голосування чи ні. За словами Ольги Айвазовської, за потреби президентські вибори теж можна виключити із закону про правовий режим воєнного стану, але лише тоді, коли буде точно зрозуміло, за нового очільника держави зможе проголосувати щонайменше половина населення.